Роблю коротенький розклад за вашими запитами, чи піднімуть вам зарплатню. Давайте говоримо період на протязі місяця, так, щоб було зрозуміло, коли чекати результату. І подивимося. У нас буде три варіанти. Отже, перший варіант, дві карти, добре, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Оберіть свій варіант, сфокусуйтесь і будемо дивитися. Так, перший варіант. Тут дивіться, тут таке враження, що вам потрібно поєднати дві сфери, які між собою не поєднуються. І вам можуть лише обіцяти вашу зарплатню, але по факту це буде обман, будуть якісь ось такі, бачите, маніпуляції, які введуть вас в оману для того, щоб ви довірилися. От, але по факту результату я тут не бачу. Він буде якийсь такий, знаєте, нечесний по відношенню до вас. Другий варіант. Ага, тут у нас вийшла карта, яка поєднує енергії Марса і Урана. А, дивіться, це карта, яка не да-, не дає бажаних результатів, а все говорить про те, що у вас всередині є якийсь певний внутрішній конфлікт. Вам, е, у вас на, назбиралось дуже багато енергії, яка потребує виходу, і е, вона може виходити трошечки неадекватно, таким чином, який буде е, сприйматися суспільством як е, якісь такі, знаєте, е, взриви емоцій, якісь такі не дуже адекватні прояви з вашої сторони. Третій варіант. Тут вийшла в нас золота дівчинка, це поєднання Венери і Меркурія. І е, карти говорять, що так, у вас вийде е, отримати підвищення, але за умови, якщо ви зможете поєднати в собі і е, кваліфікованість як працівника, свій інтелект, свої знання, свої вміння. І е, також потрібно буде це поєднати з умінням сподобатись оточуючим, з умінням подати себе в вигідному світлі для того, щоб привернути увагу. Можливо, якщо дивляться жінки, потрібно буде підчеркнути і свою жіночність, і свій інтелект, і все це гармонійно поєднати.